Напередодні великих свят я всіх вітаю з Днем працівника освіти. Бажаю здоров'я, наснаги, натхнення, всього самого найкращого. А сьогодні наші керівники навчальних закладів розкажуть, як це бути вчителем.
Педагог – це в першу чергу інтелектуал, ерудит і гросмейстер в своєму ігровому полі.
З дітьми і з учителями, і тим більше з батьками грати як у шахи не можна, тому що це дуже серйозно виховувати і вчити чужих дітей.
Бути вчителем – це, звичайно, усвідомити, що і свої діти, і чужі діти повинні і слухати, і вірити тобі, і, напевно, пам'ятати.
Бути вчителем – це дуже відповідально. Бути вчителем – це не тільки вчити дітей, це їх навчати.
Але в кожного із нас також є і свої діти, і ми протягом всього життя були і будемо вчителями для своїх дітей і внуків.
Я вважаю, що школа схожа на театр. Учитель, як і актор, повинен вільно жити під контролем тисячі очей. Але наше учительське життя не розписане ніякими сценаріями і сповнене несподіванок.
Сьогодні вступають в дію нові навчальні програми, підручники, нові технології навчання. Але незмінною залишається місія школи – бути освітнім культурним центром.
Як і актор, учитель щодня на сцені. І кожен урок учителя – це його моносцена, а головним героєм є сам учитель.
Бути вчителем – це обирати професію не тільки розумом, а й серцем. Це, на мою думку, бути сучасним, творчим і креативним.
Бути вчителем означає постійно формувати в собі внутрішній стержень особистісного зростання.
Бути вчителем – це постійно розвиватися і бути прогресивним, адже поки існують діти, їм потрібні наставники, вчителі, педагоги, як то кажуть, від Бога.
Письменник живе в віках в своїх творах, художник в своїх картинах ось чудових, а вчитель живе в своїх учнях. Професія вчителя чудова, благородна. Вчитель – це безміжне терпіння, любов до дітей. Вчитель – це не просто призвання, це мистецтво.
Я вважаю, що вчитель – це мистецтво в першу чергу віддавати. Віддавати і, вивчаючи наше минуле, вселяти надію світле на світле майбутнє.
Я хочу сказати, що вчитель – це мистецтво виховувати і плекати в своїх руках душі і серця майбутніх поколінь. Я думаю, що кожен вчитель не може не любити мистецтво, не може не використовувати його в своїй роботі. І працюючи вчителем початкових класів, я дуже багато розповідаю учням і про художників, і про поетів, знайомлю з різними епохами. І вважаю, що це посіє в їх душах справжню любов до мистецтва, тому що життя – це теж мистецтво.
Учитель – це митець, це творець, який все життя навчається сам і душу віддає своїм вихованцям. Створити прекрасний сучасний урок або якийсь позакласний захід – це справжнє мистецтво, і не кожному його, звичайно, дано. І хочеться, щоб кожен урок зрозуміла кожна дитина, щоб діти були добрими, людяними, щоб в них все було гаразд і щоб Україна була вільною і незалежною державою.
Вчитель то не просто професія, то спосіб життя, то практично все життя тієї людини, яка обрана Богом. І місія у неї велична, тому що дане вчителю найцінніше – дитина.
Вчитель – це не просто скульптор, який із досі недосконалих дітей робить величні картини. Педагог – це покликання. Якщо є чисте серце, віра в свої помисли, тому і буде прекрасним вчитель.
Я вважаю, що духовно кожна людина найважливіше зростає і розвивається тоді, коли вона постає перед важливим моральним вчинком. І такий вчитель навчив, мабуть, цю людину таким поняттям, як добро, правда, любов і духовність.
Учитель – це духовно багата особистість, для якої жити, працювати, творити заради щасливого майбутнього своїх вихованців є духовним і суспільним покликанням.
Якщо ототожнювати поняття вчительства і мистецтва, то вони майже крокують разом. Тому мистецтво перевтілюватись, перетворюватись, мистецтво грати роль винахідника, творчості, заохочувати, здивувати. Все це, звичайно, покликання вчителя.
Я думаю, що це професія мужніх, витривалих, сміливих людей. Бути готовими до різних нестандартних ситуацій.
Бути вчителем – це бути в постійному русі, адже кожен вчитель – частина великої шкільної команди, і від кожного залежить загальний успіх.
Бути вчителем – це, по-перше, любити і поважати дітей. По-друге, цікавитись їхнім захопленням і це захоплення розвивати.
Бути вчителем – це йти в ногу з часом. Це поважати дітей, любити дітей і цінувати життя.
Педагог повинен бути модним, стильним, креативним і сучасним.
У педагога повинно бути все прекрасно – і душа, і розум, і зовнішність.
Вчитель – це професіоналізм, вимогливість, робота на результат.
Вчитель – це людина, яка знаходить час для самовдосконалення духовного, інтелектуального та фізичного. Приєднуйтесь!
Справжній педагог – це справжній реформатор життя України. Це апостол правди і науки, як колись говорила Софія Русова. І вчитель – це любов, це патріотизм, це добро, це справедливість.
Це бути комунікативним, це бути креативним, це мати вміння швидко вирішувати шалені запитання і будь-які проблеми наших діточок.
Бути педагогом – це не тільки професія, а це покликання стану душі, любити дитину, цінувати дитину, піклуватися про неї.
Основна місія вихователя – працювати за покликом свого серця, своєї душі, любити дітей, розуміти їх, бути для них просто другом, доброзичливим, відкритим у ставленні до кожної дитини. Це кредо вихователя 21 століття.
Бути вчителем – це віддавати серце дітям.